Зараз долучаю до розмови Сергія Згурця, директора агенції Defense Express, ведучого рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергій, вітаю.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів з Різдвом Христовим. Бажаю всього найкращого, особливо нашим воїнам. Ми будемо говорити сьогодні про актуальні події на лінії фронту, про збиття ворожих літаків, ну і про інші несподіванки для ворога. Про це за мить.
Я одразу на продовження розмови із Галиною Куц коротко запитаю тебе, от російський план наступати ще раз на Харків, наскільки він зараз виглядає загрозливим і в перспективі? Я просто, ми, думаю, вже дійшли до того року, коли точно не будемо мати ані ейфорії, ані паніки, будемо на все намагатися дивитися, ну, ми такі, Сергій завжди такі робить, але все-таки, якщо є загроза, то вона є, бо ці от відмахування в стилі деяких журналістів і деяких політиків, та що там в двадцять другому вже намагалися, зараз двадцять четвертий на носі, та тому...
Ну, насправді ми стали більш реалістичними, ми розуміємо підступність ворога по всім напрямкам, а, але коли ми говоримо про спроби атаки на великі міста, то це потребує, ну, надмірної кількості живої сили техніки противника. Я просто боюсь, щоб вони просто не використовували авіацію, тому якраз посилення протиповітряної оборони – це вкрай важливий компонент, який, ну, буде відбивати охоту ворога там діяти своїми літаками для атак на наші міста. І, до речі, продовжуючи якраз авіаційну тему, все-таки більш детально зупинюсь на такому літакопаді російських літаків, тому що за останні там декілька днів було знищено вже п'ять російських військових е- літаків на відстанях, які ворог раніше вважав абсолютно безпечними для себе. Після збиття одразу трьох Су тридцять чотири, які були збиті двадцять другого грудня на південному напрямку, до рахунку ворожих втрат додались це ще один багатоцільовий винищувач Су тридцять Ес Ем і ще один фронтовий бомбардувальник Су тридцять чотири. Про це сьогодні повідомив наш Генеральний штаб. Су тридцять чотири було знищено на Маріупольському напрямку, а Су тридцять в акваторії Чорного моря. І обидва літаки з огляду на звіт Генштабу намагались використати авіаційні керовані ракети з рубежів, які раніше вважалися недосяжними для українських зенітно-ракетних комплексів, але тепер російські літаки, як бачимо, зіштовхнулися із майстерністю наших військових і з їхніми новими можливостями щодо далекобійного ураження ворожих цілей. Чим саме збивали ворожі літаки, повітряні сили не повідомляли, тому мають право версії і про блукаючий «Петріот», і про мобільний далекобійний комплекс на кшталт франко-італійського «Сампті». Цей З Р К може знищувати ворожі літаки на дальності понад, понад сто кілометрів. І до нової реальності ворог ще не прилаштувався. Як результат, уже дві доби поспіль, зокрема, на лівому березі Дніпра ворог не застосовує КАБ, і, зокрема, під тими ж Кринками наші морські піхотинці можуть діяти без загрози використання кабів. І е, На тлі цього все-таки з'явилися ще нові повідомлення про посилення наших можливостей не лише для оборони в повітрі, але й для бойових дій на морі. Тому що сьогодні Служба безпеки показала свій надводний дрон під назвою «Козак Мамай». Цей дрон з, з вже відомим дроном під назвою «Морський малюк» або «Сі Бебі» використовувався в операціях проти російських кораблів у Чорному морі та для враження Кримського мосту. Про новий надводний дрон інформації небагато. І, власне, журналіст Андрій Цаплієнко, який мав унікальну можливість побачити і виробництво цих дронів, і поспілкуватися з розробниками, сказав, що цей «Козак Мамай» – це, власне, зараз найшвидший об'єкт у Чорному морі, тому що він може розвивати швидкість до ста десяти кілометрів. Цей дрон має довжину шість метрів, зверху на платформі розташована камера спостереження і супутникова система. Дрон зроблений з куленепробивного матеріалу. І можу припустити, що цей дрон має дальність використання десь до вісімсот кілометрів і різні версії бойового завантаження. Очільник Служби безпеки повідомив, що надводні безекіпажні платформи сьогодні виготовляються серійно на території України, а оці дрони «Козак Мамай», як інші, виробляються на підземному заводі. Також нагадаю, що у нас є і дрони, які зараз розробляються і застосовуються головним управлінням розвідки. Це дрони «Магура п'ять». Якщо раніше ми говорили про те, що це лише катери «Камікадзе», то тепер ми знаємо, що на базі цих «Магур» створено вже і платформи для дистанційного керування розвідапаратом і для постановки мін. А далі ми більш детально поговоримо про інші важливі подробиці, що стосуються військової справи та зброї. І до нас долучається військовий експерт нашої інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Іван Киричевський. Пане Іване, вітаю вас, радий бачити і чути.
Добрий вечір, радий взаємно. Зі святом.
Навзаєм.
От хотів би продовжити тему про російський літакопад. Після того, як Росія втратила одразу три Су тридцять чотири, там почали розмірковувати, як це вдалося українським збройним силам, і там почали лунати найбільш фантастичні версії. Тож, які пояснення лунали і як все-таки ворог буде реагувати на цю нову реальність і на нові загрози?
Ну, якщо намагатися проаналізувати ті версії, які заявляли російські пропагандисти останні кілька днів, то, мабуть, найбільш така феєрична, і на яку особливо звернула увагу наша агенція, це те, що начебто от ми поставили Петріот на залізничну платформу, інші елементи цього комплексу, вийшов такий собі своєрідний бронепоїзд, і саме так, мовляв, виглядає той блукаючий Петріот, який отак от безкарно розстрілює російські сушки, і, мовляв, Сам фактор того, що ну, там залізнична, ну, вантажний залізничний поїзд може рухатися з мобільністю там все там, умовно кажучи, двадцять-тридцять кілометрів на годину, тобто ще повільніше, ніж Петріот на мобільному шасі, на автомобільному. От бачите, цей фактор бронепоїзда, він гордим путінським орлам заважає боротися з цією загрозою, тому ти копати відбувається. Ні, звісно, певна така от раціональна складова у цих от фантазіях російських пропагандистів є, тому що якщо, наприклад, подивитися там ж на архівних фото, як виглядали позиції комплексу С двісті, ну там використовувалась колія стандартної довжини, ну п'ятнадцять-двадцять міліметрів. Ну або, можливо, вони там перечиталися книжок про нацистів, там, де були бронепоїзди з зенітними ахт-ахт, то вони оці свої пропагандистські хворі конструкції вирішили перенести, ну, на пояснення такої болючої поразки, як, як пояснити те, що їхні, їхні сушки були успішно збиті невідомим типом зброї, і російські так звані військово-космічні сили з цим нічого зробити не змогли. Як могли, як ворог буде реагувати? Ну, очевидно, ми вже цю реакцію зараз бачимо, коли м- окупанти намагалися провести кілька, як можемо виходити з офіційних повідомлень повітряних сил, кілька атак по так, з південному сходу нашої країни, але ті всі удари були відбиті. Тим, ну, ті, але, скажімо, ще інша історія, яку вони намагаються розповідати, що після, яка виникла в них, до речі, після бронепоїзда, що, мовляв, там вони знайшли еф шістнадцять, що нас, мовляв, взагалі еф шістнадцять вже з'явилися, які збивали ці літаки. І, мовляв, вони ці блукаючі Петріоти еф шістнадцять десь там в Одесі, і що цікаво, Чорнобаївці, вони вже знищили ударами е, кількох кінжалів і навіть Оніксів. І для того, щоб обґрунтувати цю пропагандистську версію, навіть взяли фотографію якогось інциденту, який був на бельгійській авіабазі взагалі у дві тисячі вісімнадцятому році, влітку, там, де через помилку авіатехніка справді згорів один еф шістнадцять, і це вони видали за свій успіх, ну, от, що отомстили за пацанов, як вони називаються. Але те, що от росіяни вимушені вигадувати якісь такі абсурдні версії, не, і при цьому не намагають, ну, показують те, що вони не можуть виявити, чим же ж справді їх авіацію було дістано, ну, заодно показує, що в нас не просто могли там з'явитися певна кількість вільних далекобійних зенітно-ракетних комплексів, але й була продумана ще якась, були продумані якісь принципово нові форми і методи боротьби, тому що в цій всій прекрасній історії про п'ять збитих рашистських літаків за три дні на тих дистанціях, які раніше були недосяжними, ми, здається, випустили ще одну важливу деталь. Вперше заявлено про збиття надзвукової ракети Х тридцять один П, яка протирадіолокаційна, і виходить, що в принципі при збитті цієї і Х тридцять один П, і Су тридцять С М наші пілоти змогли провернути маневр, тобто і збити літак, і збити протирадіолокаційну ракету, яка могла їм безпосередньо загрожувати. Ну, тобто, я думаю, що росіянам ще мінімум кілька діб знадобиться просто чисто науговтатись, і вони за ці кілька діб ще народять якісь от цікаві абсурдні версії, які буде, ну, одне задоволення розбирати.
Пане Іване, вже знаєте, що відбувається? Ну, по-перше, одразу після того, як були збиті оці три богатиря над Чорним морем, Су тридцять чотири, хтось виклав в соціальній мережі Facebook таку картинку, значить, там еф шістнадцять в українській розмальовці, так мовити, в українському пікселі і три зірочки, і ніби натяк такий, що це ніби еф шістнадцять збив три оцих сушки. Ну, зрозуміло, а, і після цього росіяни вже тепер кажуть про те, що це е, виявляється, а, що вони збили вже еф шістнадцять в небі над Україною. Е, їм була дана відповідь від е, повітряної, протиповітряної оборони України, е, військово-повітряних сил Збройних сил України, що ніяких еф шістнадцять немає, але все ж таки давайте е, спробуємо остаточно розвіяти поки що або надії, або сумніви щодо того, що американські літаки, як би комусь не хотілося, ще не парять в небі над Україною.
Ну, я думаю, що якби це були б саме от еф шістнадцять, то ну, результативність збиття е, російських літаків за ці три дня була б явно вищою. Ну, тому що, якщо виходити з тих даних, які раніше заявлялись тим самим повітряними силами, ну, десь от щодня може брати участь, ну, може літати, скажімо так, е, загрожуючи нашому повітряному простору, двадцять-тридцять літаків. Очевидно, що в даному випадку було збито всього десь орієнтовно п'ять за дві доби. Там ще, до речі, в соцмережах циркулює інформація, що якийсь Су тридцять п'ять не долетів. Побачимо, можливо, ще на завтра будуть якісь приємні новини, але, грубо кажучи, от такий, ну, результат, коли кілька літаків за кілька діб, ну, він явно міг бути отриманий обмеженими засобами, тільки зені-, тобто зенітно-ракетними комплексами. Якби це були вже еф шістнадцять, ми б це би помітили не тільки би на прикладі збиття російських літаків, але й, можливо, на якихось особливо результативних ударах по там наземним об'єктам російських окупантів, або, можливо, ми би, грубо кажучи, ми б це побачили б і на інших там ознаках. Врешті-решт, у нас вся авіація літає на малих висотах, аж так, що іноді можна, ну, все, що завгодно побачити. Ну, от, відповідно, якби десь у нас еф шістнадцять літали, нас би хтось би вже це би помітив, і зважаючи на те, наскільки в нас, називаємо так, інформаційна політика щодо соцмереж дірява, якісь би натяки би з'явилися би. А так виходить, ми можемо просто, ну, натяки, причому, знаєте, ну, які можна було б відзняти на відео. Ну, щось таке от дотично схоже, називаємо так. А тут ми маємо просто картинки, які гуляють по Фейсбуку, і з надією, що це, мовляв, еф шістнадцять. Тут навіть можна сказати так, що насправді, ну, оптимістична версія виглядає так, що ми ще не починали в буквальному сенсі, тобто еф шістнадцять ще не прибули із ракетами, які дозволяють не так, як в Петріоті бити по аеродинамічним цілям на сто шістдесят кілометрів. еф шістнадцять дозволяє бити, якщо при умові проведення модернізації, бити на сто вісімдесят кілометрів. Тобто, якби було б еф шістнадцять, то вдалося б росіян позбивати значно більшою кількістю. Але те, що і зараз є, там Петріот, і сам Птій, чи, можливо, Франкенсам, чи, можливо, якась інша невідома природня сила, це вже непоганий початок. Тут, в принципі, до речі, теж от в якості аргументу можна сформулювати. А насправді немає різниці, чи це еф шістнадцять, чи це Петріот збив. Головне, що так от поступово ламається російська концепція авіації як літаюча артилерія, яка їм дозволяла діяти відносно безкарно і таким чином завдавати збитків нашим військам. Слава Богу, ця концепція ламається. І отак от потроху-потроху це все буде накопичуватись, і хто знає, яка реалія, якими будуть реалії за півроку щодо там російської тактичної авіації, особливої здатності скидати керовані авіабомби. Раптом виявиться, що ці всі їх напрацювання по кабам з модулем У М П К, там з дальністю скидами, будуть взагалі не актуальними, ну приблизно, ну чисто тому, що цю зброю не можна застосовувати в умовах покращення нашої П П О.
Я лише ремарку додам. Знаєте, якщо в дві тисячі двадцять третьому, хоча він був скупий на якісь великі перемоги, але нам вдалося вигнати ворога з Чорного моря, фактично, із Севастопольських бухт, ну, можливо, двадцять четвертий буде роком, коли ми виженемо ворога з околиць нашого неба. Це було б дуже добре, насправді. Сергій, будь ласка.
Ну, то це правда.
Я думаю, так і буде.
Але коли ворог боїться літати в повітрі, він намагається повзати по землі. Та, і, як розумію, от зараз у росіян є такий план збудувати нові транспортні шляхи вздовж Азовського узбережжя. Ви там зробили публікацію на нашому сайті, де аналізувалися ці проекти, про які е, зусилля ворога йдеться, що він хоче збудувати, яка реальність цих планів.
Якщо коротко і загалом, виходить, що російські окупанти хочуть збудувати залізницю вздовж тимчасово окупованого узбережжя Азовського моря так, щоб створити альтернативу Кримському мосту. От уже виходить, що така погана і добра сторона цієї справи. Погана, що то окупант готує нову альтерна... логістичну альтернативу для своїх військ. Хороша, що окупант уже вимушений виходити з того, що рано чи пізно його кримське місто обвалиться. Якщо от брати детальніше, <clears throat> виходить, що росіяни хочуть збудувати паралельний, називаємо так, навіть сухопутний коридор, паралельний до тої залізниці, яка зараз є. Тобто зараз от наші війська, виходить, намагалися взяти під прямий контроль залізницю, яка йде з Мелітополя на Токмак, на Пологи, на Волноваху, ну і далі там розгалуження чи на Маріуполь, чи на Донецьк. Тепер, виходить, росіяни хочуть збудувати паралельну залізницю, тобто яка була б ще от е, знаходилася би, ну так, південніше. Причому, що коли російські пропагандисти обґрунтовують цей проект, вони прямо бідкаються, що, мовляв, от цього літа наші, значить, там диверсійні групи, реактивна артилерія, ці залізниці, яку там існує, яку окупанти зараз експлуатують, що дуже досаждали, що, мовляв, прямо ледь чи не до паралічу перевезень було. Тому тут уже така цікава момент виходить. Щодо здатності росіян збудувати таку залізницю. Ми тут, до речі, теж ті публікації посилалися на те, що на цей проект звернув увагу польський аналітик Мацей Коровай, і він там просто стверджував таких уже стверджувальних інтонаціях, що там, мовляв, росіяни за дві тисячі двадцять четвертий рік впораються, повністю збудують, і що вони планують зробити це такою класичною повноцінною залізничною магістраллю, там, де на дві колії мінімум, але без електричної тяги, ну, щоб там в випадку наших вогневих нальотів, щоб не, ну, збиток був мінімальним. Якщо брати середньозважену реалістичну картину, ну, скажімо так, за дві тисячі двадцять четвертий рік росіяни можуть встигнути побудувати окремі важливі для себе елементи цієї магістралі, але вони можуть піти навіть по прискореному шляху, тобто будувати навіть не двоколійну, щоб забезпечити повноцінну пропускну здатність, говорячи професійною мовою, тобто двадцять пар поїздів на добу, ну а там одноколійну, до десяти діб, на десяти пар поїздів на добу. Можливо, навіть, щоб зекономити і прискорити, то навіть зроблять так, щоб допустима маса ешелона, те, що висловлюючись таким терміном, там була меншою. Звичайний ешелон там має п'ятдесят вагонів, ну а там зроблять так, щоб можна було брати ешелон максимум десять-двадцять вагонів. Головне, щоб там якось російським, ну, російським потребам логіс-, російської логістики це відповідало. Але варто зафіксувати варто те, що як мінімум частково за дві тисячі двадцять четвертий рік росіяни цей проект втілити зможуть. Ну, це треба прийняти чисто тому, що в них є значний інженерний корпус для цього, одні залізничні війська тридцять тисяч е, чоловік налічують. Ну і ще, крім того, треба буде зафіксувати, зважаючи на те, які значення росіяни надаватимуть цьому логістичному проєкту, то якби не вийшло так, що буквально цей от проєкт росіян залізниці по, о, ну, по узбережжю Азовського моря, щоб він для нас не вийшов у дві тисячі двадцять четвертому році ціллю номер один замість Кримського мосту. Тим більше, якби це зараз парадоксально не прозвучало, ми, можливо, чомусь навіть переоцінюємо вагу Кримського мосту в загальній <clears throat> системі логістиці російської армії. Чисто тому, що там якраз пропускна здатність Кримського мосту обмежена по залізничній частині максимум двадцять поїздів на добу, чисто тому, що, ну, там є своя специфіка побудови залізничного полотна і те, як там приймаються поїзди на вхід і на вихід. А це ще ж при тому, що із цієї там двадцять поїздів на добу частина трафіка вивозиться, ну, пасажирськими поїздами, тобто ці от місцеві колаборанти, які туди їздять, туди-сюди, туристи, які там незрозуміло, що забули. Тобто росіяни давно працюють над тим, щоб робити якісь такі альтернативи, альтернативні канали для своєї логістики. І, відповідно, нам у дві тисячі двадцять четвертому році доведеться витрачати зусилля не тільки на те, щоб повністю повернути контроль над всіма околицями нашого неба, але й зробити так, щоб ті всі малопримітні, на перший погляд, логістичні проекти ворога так і не були реалізованими. Ну, грубо кажучи, втічать, залишать нам якісь рейки шпали, непогано знадобиться для післявоєнної відбудови залізниці.
Тут ось мені інформацію мої колеги підкинули. Шойгу доповідає Путіну про повне захоплення, ну, Путіну чи його двійнику, я не знаю, хто з них був, повне захоплення міста Мар'їнка на Донеччині. Однак у зе ес у цю інформацію заперечили, бої за місто тривають. Про це повідомив речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун в етері телемараф... телемаратону, скажімо так.
А, ну, ми розуміємо, що Мар'їнка й до цього там е, мала під контролем Збройних сил України дуже незначний відсоток своєї території. Але чи правий тут Шойгу? Якщо ні, то навіщо так поспішати до Путіна, перечіплюючись через пороги, якщо можна почекати, там, умовно кажучи, якийсь час і тоді сказати, що ми захопили. Це, це принципова річ, і насправді що в Мар'їнці відбувається?
Ну, скажімо так, щодо того, щоб коментувати, що зараз може відбуватися безпосередньо в Мар'їнці, ну тут в буквальному сенсі можемо опиратися і маємо опиратися тут виключно на офіційні повідомлення наших військових, тому що ну хто, як не вони, краще можуть розуміти ситуацію. Тим більше, що ну таку от картину, що ворог заявляє про начебто повний контроль Мар'їнки, але там наші війська, використовуючи окремі квартали цього міста, зокрема для того, щоб влаштовувати кілбокс, вогневий мішок російським колонам, який рухається вперед, ну ця картина там була до цього пару тижнів точно. Тобто це саме та ситуація, коли треба би дочекатися до того, коли що скажуть, що скаже наше військове командування тут офіційно. А щодо того, навіщо так бігти, чіплятися, ну там ж в них був урочистий момент, ну як урочистий, за їхніми мірками. Саме там навіть заявляли якісь гігантоманські плани про те, як вони там до дві тисячі тридцятого року якось розбудують свій там флот, скількись там фрегатів, корветів, аналоги містралів у тимчасово окупованому Криму добудують, там в Калінінграді збираються добудувати. Ну там така, знаєте, в принципі, сьогодні у них такий гігантомансько урочистий настрій у Шойгу Путіна був, тому що там подобно розвивається. Але, ну, до речі, наскільки у них там реалістичні в лапках плани по флоту, то, знаєте, є така деталь. Росіяни сьогодні ще заявили, що вони сформували змішаний авіакорпус із літаків цього адмірала Кузнєцова, ну, авіаносці, який досі не вийде з ремонту. Так от, ці палубні літаки будуть охороняти з наземних аеродромів так званий Сєвєрний морський путь, що заодно демонструє. Вони якби збиралися у дві тисячі двадцять четвертому році ввести адмірала Кузнєцова в стрій, повернути назад. Ну, але тепер розписалися, що ну, от знову відкладуть дедлайн по поверненню цього авіаносця в стрій. Тому, знаєте, як би так не вийшло, що в них з взяттям Мар'їнки вийшло так само, як і з ремонтом адмірала Кузнєцова. Ну, тобто, от майже, майже, а тут в останній момент знову перенесли.
Я вам дуже дякую, пане Іване, за те, що долучились до нашого етеру цього святкового дня. Іван Киричевський, військовий експерт Defense Express, був з нами на зв'язку. І в нас ще кілька хвилин обговорити. Сергій, якщо так говорити на завершення року і початок року наступного, які, чи можна очікувати якихось ключових подій, чи які твої передбачення, що може відбуватися?
Ну, коли ми говоримо про ситуацію на лінії фронту, на яку впливати будуть насамперед політичні реалії, пов'язані з наданням військової допомоги, це одна складова. А з точки зору підготовки фронту, то я думаю, що дійсно ми можемо говорити про підготовку по переформатування фронту, посилення фортифікацій, створення резервів, більше вимог до керівного складу Збройних сил України, проведення мобілізації, створення нових частин. І ці Завдання є надзвичайно складними, але вони так само мають бути інтегровані з тими подіями, які відбуваються на лінії фронту. Думаю, що це розуміє політичне і військове керівництво країни, то виклики, з якими, сподіваюсь, військове і політичне керівництво справиться ну, достатньо позитивно.
І дякую, дуже Сергію, за його інформацію. Ще раз подякуємо нашому гостеві, який був. Ну що ж, ще цього року попрацюємо, <laughs> сподіваюсь, ну і року наступного будемо, звичайно, говорити про все, що відбувається. Багато що, Сергій тут правий, абсолютно залежить від ключових і швидких рішень, перш за все, керівництва політичного, ну а військове керівництво буде виконувати вже настанови, які будуть ухвалені у високих кабінетах. Дякую, дуже Сергію.
Дякую, Василь, і ще раз з світлим святом наших глядачів.